Дівчатка, подивіться, яку маємо красу по класній ціні. Неймовірно красива тунічка на теплу весну, літо. Дуже класний тонесенький віскоза трикотажик. У нас по ній ідуть такі от зайчики, покажу вам, з різнокольоровими камінцями. Камінці гарно тримаються, пришиті такий бантик. От, дивіться, вона простора, класна довжина. Спереду мені закриває пахову зону, спинка ще трішки довша, є розрізи. Нагадую, у мене зріст 175 см. Рукавчик, дивіться, йде з такої тканина бавовна, як, наче, знаєте, на рубашечках. Дуже красива модель. У нас є білий колір і є чорний колір. Дивіться, як круто зроблено. Супер просто. Дуже гарна. Розміри. Подивіться на розміри. З 56 54. От дивіться, на мені найменший, це бірочка 48. У мене груди 115, стегна 128. Вона на мені вільно, просторно. Хто любить так, будь ласка. З 54 по 64. Дуже красива, стильна, да ще й ціна класна, дівчата.